Я знаю, має питання, вас бачу.
Зараз я Питання до пана міністра. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні оглянули масштаб руйнувань. Оцініть, будь ласка, їх і скільки часу і зусиль нам знадобиться для того, щоб відновити нашу енергосистему.
Найбільший масштаб руйнувань, який був в Харкові, Харківській області. Найбільший. Ну, тому що якщо навіть ми зрівняємо двадцять другий двадцять третій рік, а ви пам'ятаєте, це був сезон масованих атак. Вони почали десятого жовтня першу масовану атаку, і остання масована атака була дев'ятого березня, і весь цей проміжок часу ми, в принципі, енергетика е, існувала під щоденними атаками, більш масованими, менш масованими. То от ця атака, яка була минулий четвер, вона насправді наймасштабніша, навіть якщо брати самі масштабні атаки, які відбувалися в період зими, яку я зазначив. Тому руйнування великі, причому це не тільки на об'єктах генерації, в тому числі на об'єктах передачі електроенергії. І, безумовно, ну, зараз ми ще не, не маємо повної верифікації ситуації, тому що ну, дуже великі завали, працюють відповідні служби, працюють двадцять чотири на сім, щоб робити роботу відповідні щодо отримання найшвидшого доступу до обладнання, тому що, ну, ви розумієте, що оцінити можна вже там сто відсотків, що відбувається, що відбулося, тільки коли ми отримуємо до-, до-, доступ безпосередньо до устаткування. Тоді ми зрозуміємо, там, можливо, ремонтувати, чи там, чи вже треба його викидати, замовляти нове, а це все, відповідно, впливає на, на терміни, безумовно.
А скажіть, будь ласка, це обладнання, яке можна, умовно кажучи, купити, чи треба замовляти і виготовляти місяцями?
А, ну, дивіться, будь-яке енергетичне обладнання, воно складне. Якщо ми говоримо про велике енергетичне обладнання, воно потребує дуже тривалого терміну виготовлення. Більше того, треба врахувати, що ключові виробники такого обладнання, ну, вони дуже обмежені в світі, і а, вони ж теж мають певні замовлення. Да? Ну, тобто, якщо зараз ми, якби умовна ситуація України, да, це, це наша ситуація, але є там замовлення інших, інших клієнтів, і відповідно є графіки виробництва, постачання. І ми, ми звичайно, маємо досвід, вже коли ми зверталися і просили посунути черги під певний тип обладнання, воно працює. Наші партнери всі розуміють, міністри всі включалися постійно енергетики, вони допомагали це робити з власними виробниками в певних країнах. Але ну, це, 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 це складний процес дуже. Да? Тобто сьогодні ми, безумовно, ключове – це максимально швидко розібрати всі завали, отримати доступ до всього обладнання і тоді чітко оцінити, який рівень, рівень пошкодження.
Олена Нагорна, питання.
Медіагрупа «Об'єктив». Е, Чи можемо ми говорити зараз про стан ТЕЦ п'ять? Тобто цікавить питання, напередодні з'явилася інформація, що е, може відновлення її зайняти декілька років. Тобто нас цікава, ну, перспектива майбутнього опалювального сезону. Чи, можливо, може бути реалізована така стратегія переводу міста там на альтернативні там джерела якісь, автономні котельні чи щось таке? І е, скільки часу е, Харківська область зможе живитися електроенергією за рахунок інших регіонів?
До обох спікерів, так я розумію?
Так, так, так.
Якщо можна, я почну. Я скажу так. Якби така атака ми, ну, була у двадцять другому році, то ми б залишалися без електроенергії, напевно, кілька місяців. Да? Враховуючи той досвід, який ми маємо вже двадцять другий двадцять третій рік, і враховуючи цю масштабну атаку, ми працювали разом із енергетиками, з нашими службами Де Ес Ен Ес три доби для того, щоб, по-перше, подати електроенергію на нашу критичну ін-, інфраструктуру міста Харкова, це фактично водоканал і очисні споруди. Після того вже, вже відповідно подавати обмежену електроенергію до нашого населення. А, значить, наразі е, ситуацію ми стабілізували, далі маємо лише нарощувати поступово, ремонтуючи, розбираючи завали і все. Наразі те, що ми маємо в наших оселях, не конкретизуючи для ворога, оскільки, повірте, він теж за цим абсолютно спостерігає, ми вже на піку фактично можливостей наших. Далі дійсно масштабні ремонти, ро-, розбори завалів, аналіз, е, замовлення певних конструкцій і все інше, і все інше. І вже сьогодні ми маємо думати абсолютно правильно про наступний опалювальний сезон. І все, що ви зазначили, абсолютно все, е, має сенс, має місто. Тобто, звичайно, що маємо думати над відновленням ТЕЦ п'ять, але це роки. Це не завтра, це не через місяць і не через два місяці, це точно, бо руйнація досить серйозна. І по-друге, звичайно, поряд із відновленням таких великих, фактично, ну, тобто підприємств, маємо думати про альтернативу. А, ну і, власне кажучи, ми там дійсно ряд фактично проєктів вже маємо на сьогоднішній час, однак маємо їх реалізовувати до наступного опалювального сезону. Однак, щодо висновків, щодо термінів, щодо прогнозів, потрібно бути дуже обережними, оскільки, знову ж таки, ми, е, живемо фактично в умовах війни.
Дякую. Наступне питання Юлія Байрачина, Укрінформ.
Е, До пана міністра, напевно, з огляду на те, що такі значні руйнування в ТЕЦ п'ять, і, напевно, е, будуть якісь закордонні організації і фінансувати, там, допомагати з відбудовою, чи не розглядається те, щоб такий об'єкт націоналізувати, чи був націоналізований в майбутньому і взагалі був державним?
Боже, якби націоналізація вирішила питання її функціонування, то я думаю, що це питання ми вирішили за день. Але насправді, дивіться, питання, питання в тому, що дійсно тут у нас Механізми допомоги, да, якщо ми говоримо про міжнародний аспект, вони насправді працюють, вони напрацьовані. На жаль, ми маємо досвід попередніх атак. У нас є фонд підтримки енергетики України. Ми його створили ще в двадцять другому році, одразу після початку великої агресії, спільно з Кадрі Сімсон, це енергокомісар Європи. На сьогодні в цьому фонді вже за, тобто держави донують кошти в цей фонд, і з цього фонду можна купувати обладнання. Більше того, ми і купували обладнання для всіх підприємств енергетики. Тобто, в чому є, є, скажімо, перевага цього фонду, що він не розподіляє власність. Да? Тобто ми говоримо, що це нам потрібно. Більше того, там у нас були дискусії з точки зору теплової генерації, тому що, наприклад, є країни, які, донуючи гроші в фонд, вони обмежуються, наприклад, альтернативними видами джерелами енергії в силу там міксу енергетики певної країни. І особливо, коли мова йшла про те, що треба підтримувати теплову генерацію, а теплова генерація, вона вугільна, і відповідно це проти, так би мовити, ідеї зеленого переходу і того курсу, куди рухається світ. Але навіть, навіть в цій ситуації ми переконали, переконали наших колег, що для нас питання певних видів генерації, або точніше конкретна генерація в конкретних регіонах, навіть якщо вона теплова, це питання стратегічно з точки зору втримання системи. Тому навіть в контексті зеленого переходу нам дозволили кошти використовувати, в тому числі і теплову генерацію, і ми насправді це робили. Тобто ми, ми виділяли кошти і на приватні, приватні компанії енергетичні для того, щоб якнайшвидше відновитись. Буквально в п'ятницю, одразу наступний день після обстрілу масованого, я мав, мав зустріч, ну, розмову і зустріч зі всіма міністрами енергетики. Ми маємо таку групу високого рівня при Міністерстві енергетики, де входять всі міністри світу енергетики, ну, цивілізованого світу. То ми говорили, вони всі готові допомагати. Більше того, сьогодні ми вже подивилися ті кошти, тому що фонд за цей період було зібрано більше чотириста мільйонів євро, і більшість з цих коштів вже витрачено. Ми на сьогодні вже алокували, що є доступні от на наслідки цього конкретного обстрілу більше сорока мільйонів євро. Це ті кошти, які ми сьогодні почнемо зараз всі закупівлі, тобто ми збираємо, верифікуємо потреби, дефектуємо, надсилаємо, і буде робити закупівлю. І окрім цього ще буде постачання обладнання фізично, тобто in-kind, яке теж надходить постійно. І ну, я так хочу сказати, що насправді весь цивілізований світ, енергетичний цивілізований світ, всі з нами насправді.
Денис Глушко, питання ще має.
Я ж вам кажу, що ми можемо використовувати кошти, незважаючи на форму власності.
Пане міністре, скажіть, будь ласка, чи робилася вже якась попередня, можливо, оцінка збитків, які нанесені внаслідок останньої ракетної атаки на енергосистему Харківщини? Хоча б приблизні, можливо, цифри ви маєте вже.
Ну, дивіться, знову ж таки, треба добратися, дефектувати всі точні цифри, такі верифіковані, вони будуть вже після, але, ну, я вам так, знаєте, як це, на око, можу сказати, що це мільярди гривень.
Будь ласка, Олена Павленко.
А в мене питання до пана Олега Синєгубова. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, в мене це стосується графіків відключення. Зараз вони не дотримуються. Яка цього причина цього? І коли ми можемо вийти на ці графіки, щоб вони стали реальними, так як написано, і коли ми зможемо від них відмовитись взагалі?
У нас е, наразі у нас діють два, відповідно, типи графіків.
Які зараз розрахунки?
Перше, це дійсно стабілізаційні графіки, те, про що ви кажете. Не дотримуються, оскільки, можливо, десь не витримують фактично мережі, тоді ми переходимо на аварійні графіки, тобто від відключень. Значить, по-друге, зараз вже ми можемо подати електроенергію вночі всім, умовно кажучи, ста відсоткам абонентів міста Харкова. Це, повірте мені, ну, тобто мені, це вже перемога. Далі будемо виходити на те, щоб графіки фактично існували, люди знали дійсно, по, по яким годинам, тобто буде електроенергія, а де, ну, тобто потрібно перечекати. Наразі ми маємо шість на шість, ну, від, відповідні графіки. Хочемо вийти десь приблизно чотири на чотири або чотири на два.
Дякую, будь ласка, питання Вікторія Стрільцова.
Це, тобто чотири години електроенергія, відповідно, є, дві або чотири немає. Наразі діє шість на шість, тобто шість є, шість немає.
А коли це може бути? Чотири.
Не скажу, ось дивіться ще раз з приводу термінів, прогнозів, це досить наразі важко, повірте.
Дякую, будь ласка, Вікторія Стрільцова, один плюс один.
Е, Уточнення щодо громадського електротранспорту, чи можливий його взагалі запуск, чи зараз про це мова не йдеться?
Ну ось дивіться, в першу добу, або навіть другу, або навіть третю, ми не думали навіть про метрополітен. Наразі він вже працює, звичайно, обмежений фактично рух, відповідно, потягів. Зараз думаємо про окремі маршрути електротранспорту. Все буде залежати від темпів відновлення, так, дійсно. Однак, знову ж таки, прогнози, комунікація досить е, така, ну, тобто обмежена буде.
Світлана Шикач.
Уточнення по графікам. За графіками зараз живе лише Харків чи якісь ще райони області, чи заживлена промисловість?
Дивіться, Харків та деякі населені пункти, які мають відношення до харківських електромереж, тобто відключати, умовно кажучи, Лозову, якщо вона не знаходиться на лінії електромережі і це Харкову не е, вплине, тобто на кількість, да, там, напруги, яку ми там відповідно будемо мати, то відключати або переводити на графіки немає сенсу.
Наразі у нас місто Харків та ще сімнадцять населених пунктів, зокрема це Харківський, Богодухівський район, Чугуївський район, в тому числі всі живуть по, умовно кажучи, графіках.
Промисловість заживлена?
Не скажу.
Якщо можна, ще одне питання щодо захисту об'єктів енергетичної і критичної інфраструктури, бо були якісь оборонні споруди, не дай Боже, повторяться такі удари в цьому напрямку, чи ведеться якась робота, і що це має бути, яке це має бути оборонна споруда, щоб вона захистила від удару С триста?
Ви знаєте, у нас цілий комплекс оборонних споруд, захисних споруд і ту ситуацію, яку ми маємо наразі, в тому числі, що частина цих споруд фактично спрацювала на цих об'єктах, да, і там працюють і надалі. Ми, звичайно, що там будемо лише посилювати. У нас немає іншого виходу, як посилювати дійсно пасивно, тобто пасивний захист таких об'єктів.
Дякую. Чи є ще питання? Будь ласка.
У мене маленьке уточнення з приводу ТЕЦ п'ять, оскільки зараз невідомо і неможливо підрахувати ні збитки, ні, ні строки виконання робіт, так? У мене одне маленьке уточнення. Чи справді можна вважати, що наступний опалювальний сезон у Харкові під загрозою?
Я скажу так, ми робимо все можливе для того, щоб наступний опалювальний сезон по місту Харкову та області розпочався вчасно і пройшов за планом. Як ми це робили у двадцять другому році, як ми це робили у двадцять третьому році. Однак виклики у нас змінюються перед нами фактично щодня. Однак ми, я думаю, що з цим питанням упораємося.
Як удар взагалі по об'єктах на Харківщині вплинув загалом на енергосистему України, який дефіцит потужностей і чи може йти мова про підвищення тарифів на електроенергію після ось тих збитків, яких завдала Росія?
Харків і Харківська область – це ж не єдина область, яка зазнала безпосередньо атаки. Атакована теплова генерація, гідрогенерація по всій Україні. Більше того, атаковані відповідні магістральні підстанції по всій Україні. Вплив, безпосередній вплив атак зазнали дванадцять областей. Тому насправді це, я вже про це говорив, але ще раз повторю, це наймасштабніша атака взагалі по енергетиці України з початку великої агресії. Тому що це більше ніж сто п'ятдесят засобів ураження одночасно, різних засобів ураження. А в двадцять другий двадцять третій рік ми нараховували там одночасно там, ну, близько ста там, або в районі ста засобів ураження. Тобто ви можете, ну, порівняти цифри. Тому, безумовно, впливу зазнала вся система. А, е, хороша новина в цьому, що система стабільна і вона е, цілісна. Бо метою цієї атаки було якраз не просто там вразити ТЕЦ п'ять, чи там Зміївську, чи там інші станції чи підстанції. Метою атаки був блекаут держави. Це, тобто, якщо я казав, що протягом зими вони постійно атакували енергетику, насправді атаки були постійно. Те, що ми жили без обмежень всю зиму зі світлом і з теплом, взагалі всі, це, це не тому, що атак не відбувалося. Атаки відбувалися, просто вони мали більш регіональний характер. І вони раніше обирали регіон і намагалися там зробити блекаут. Перше, ну, в першу чергу вони обирали промислові регіони. І а, зараз абсолютно очевидно, що метою була вся країна і тотальний блекаут в країні. Тому а, це, ну, знову ж таки, це вони повернулися до тактики двадцять другого — двадцять третього років, але масштаб удару він набагато більший. Тому е, така відповідь. Стосовно е, тарифів, дивіться, ну, я теж про це багато говорив. Ми підіймали в минулому році, і це допомогло нам прожити зиму, як ми всі прожили. Я не буду повторюватися, як ми прожили зиму з точки зору забезпечення електроенергією і теплом. А зараз в мене нема рішення на столі і нема навіть розуміння, про що говорити, тому що нам треба дефектувати і зрозуміти обсяг. Тому що навіть ті цифри, які звучать, там, ну я там в пресі читав різні, вони досить умовні. Ну вони просто це як пальцем в небо, давайте відверто. Тому ми пройдемо, зараз ми розберемо всі завали, ми подивимося, здефектуємось, зрозуміємо наслідки, зрозуміємо це в грошах і тоді повернемо.